Повернення до плати за паркування автомобілів. Це сьогодні відбулось на виконкомі, де ми розглядали в тому числі дохід міста Житомира, і в тому числі, як ви сказали, хаос, де сьогодні нема паркування в районі Сінного, Житнього. І ми вважаємо, що було піднято питання в двох напрямках. Перший напрямок – здати ці території в оренду приватникам і отримувати від них гроші. Я ж запропонував все-таки повернутися до паркування самим власне комунальним підприємством. Тому що це дохід нашого підприємства, це робочі місця в комунальному підприємстві і це сплата податків нашим підприємствам в міський бюджет. Можна комусь віддати, і хай він заробляє гроші. Можна заробляти місту гроші самому і платити в бюджет міста. Я вважаю, що форма, коли наше комунальне підприємство буде експлуатувати ці парковки, вона більш господарна, вона більш дохідна для міського бюджету.
А як це поєднати з законом, який говорить про паркомат?
Ви знаєте, закон говорить про те, що не має бути отримання грошей без видачі фіскального чеку. Якщо уявити, що ми беремо от готівку в банкомат і отримуємо що чек, правильно? Якщо цю готівку ми даємо парковщику і отримуємо чек, це фактично та ж сама операція згідно закону України про ну, оподаткування, і ця операція оподатковується належним чином і обліковується належним чином. Якщо ж ви не отримали чек, ну, дали паркувальнику гроші і не отримали чек, це є порушення касової дисципліни і фактично порушення закону. Розумієте? Тому сьогодні, я думаю, що ми детально пропрацюємо і подивимось досвід уже інших міст. Це не є порушенням і це додаткові кошти в міський бюджет, в першу чергу, для наведення порядку, прибирання санітарного тих же парковок, сьогодні, які залишились безхозні, і які ми прибираємо за рахунок коштів платників податків, тих же простих дідусів, бабусів, які сьогодні сплачують податки місту і працівники, а ми їх використовуємо на прибирання автостоянок, парковок, розумієте, витрачаючи кошти. Я вважаю, що паркування має повернутися бути платним, і за це має платити власник автомобіля.